Доброго всім дня! Сьогодні у нас десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Перед нами італійський сорт яблук, повністю імунний до такого захворювання, як парша, стійкий до такого захворювання, як мучніста роса, зимового терміну достигання під назвою Смеральда. Сорт високоврожайний, швидко цей сорт входить в плодоношення. Оце в мене привитий на підщепі М дев'ять. Отака ось загрузка. Сорт рахується промисловий. Яблуко перед зривом іде зеленувате, після дозрівання стає жовте. Може бути ось такий незначний рум'янець. Яблуко солодке, тверде, соковите. Збір плодів цього сорту приходиться в центральній Україні перша-друга декада жовтня. Все в залежності від погоди та регіону. Ось отак виглядає яблунька, дивіться, на підчепі М дев'ять. Сорт пізньозимовий. Споживання цього сорту грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. Ось. Дуже гарний, врожайний сорт для тих, хто полюбляє більш тверді яблука. Ось отак виглядає деревце. Цьому дереву, якщо я не помиляюсь, оце третій або четвертий рік. По плюсам сказав, по мінусам може бути де-не-де я спостерігав оцю п'ятністість на яблуках. В цьому році немає, але позатому було трохи. Якщо є така проблема, треба обробляти препаратами кальцію по-любому. Ну а так, в цілому сортом я дуже задоволений. Цей сорт я вирощую вже давно, є цей сорт в мене на диці. Так само на ем ем сто шість середньорослій підщепі і ось на М дев'ять. На М дев'ять це просто, просто шедевр. Яблучка один коло одного, всі однакового розміру, дуже гарне. Його, в принципі, можна, напевно, і зараз їсти. Ну, я попробую на цей час, яке воно на смак. Ану. М-м. Зараз прожую. Коротше, зараз дуже тверде, солодке, дуже соковите. В принципі, можна і зараз споживати. Але є зараз ті сорти, які споживаються восени, на початку зими. А є такі сорти, ось як оцей, пізньозимовий, який краще споживати вже туди, кінець зими і так само весна. Навіщо його зараз споживати? Так що, в принципі, розтягнутий у цього сорту період споживання. Можна як з жовтня, так, я гадаю, і до самого літа.
Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Сорт провірений, дуже врожайний, дуже смачний. Тепер обірву врожай і з вами будемо чекати дозрівання. Дегустувати будемо десь на початку зими, я думаю, не раніше. А, ось такі гарні яблука. Сорт Смеральда. Сьогодні у нас тринадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вирішив дозняти невеличке відео про сорт яблук Смеральда. Оце вони після зберігання в звичайному підвалі мають отакий вигляд. Вони почали вже на цей час міняти колір. Яблуко гарне. Зараз побачимо, яка вага. Загрузку ви бачили самі. Яблуко доволі крупне з такою загрузкою. двісті п'ятдесят до трьохсот грамів, двісті сімдесят. Є і невеличкі яблучка. Ну, в основному всі яблучка за двісті грамів. Може бути рум'янець, ось, як бачите, на деяких яблуках. Не на всіх, на деяких. Так, ну, вага, бачите, двісті, двісті з чимось. Ну, ось маленьке, давайте маленьке, ось скільки. сто дев'яносто. Воно хрумке, соковите, смачне. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так. Воно тверде. Це сорт пізньозимовий, зберігається дуже гарно. М'якоть щільна, соковита, жовтого кольору. По соку дивимось. Дуже соковите. Давайте проміряємо цукор. Його споживати саме краще після Нового року. Це я хочу зразу дозняти відео, щоб воно вже було, бо порозтягують його, це яблуко, і не буде що вам дозняти. Так, показує щось не дуже багато. Показує тринадцять в цьому плоді. Ну, скажу вам так, що при зберіганні може цукор бути більше. Ну, давайте оце ще. Те, що на сонечку було, таке прям воно з рум'янцем. Цікаво, будуть показники відрізнятися чи не будуть. Ану. Бо буває в одному плоді одне, в другому друге. Так, тут чотирнадцять. Так, давайте пробувати на смак цей сорт. Воно хрумке, соковите. Угу.
Холодне, холодне. Так, ну по смаку солодке. Кислинка зараз трохи відчувається, але після Нового року вона уйде і туди ближче до весни зовсім її не стане. Яблуко не пухне, не робиться пісочним, воно постійно тверде, соковите, хрумке, смачне яблуко. І при тому, при всьому ще стійке імунне до основних грибкових захворювань. Рекомендую. Сорт врожайний, провірений, класний. Якщо його збирати трохи пізніше, яблуко більше набирає цукру. Якщо його зарано зняти, може трохи не добрати цукор. Так що е, треба вибрати оцю золоту середину. Так, в цілому, такий невеличкий відеогляд. Яблучко Смеральда пізньозимового терміну дозрівання. Рекомендую. Є живці для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Всім гарного дня, до побачення.